Перша книга Самуїла, 30 розділ, з 25 по 31 вірші. Давид повернувся, він знищив своїх ворогів, які забрали їхні сім'ї. От, вони об'єдналися з тією частиною загону, яка була слабка, яка не змогла з ними бути в цьому поході. І вони всю здобич вирішили поділити порівну і між слабкими, тими, хто не брав участь у самій боротьбі, і між сильними, тими, кому Бог дав благодаті перемогти амаликитян і звільнити з полону свої сім'ї, ну і дав там їм багато ще здобич. І сталося від цього дня й далі, і зробив він це за постанову та за звичай для Ізраїля, і він існує аж до цього дня. Звичай мається на увазі те, що здобич ділиться порівну між тими, хто йшов на війну, і між тими, хто стеріг речі. І прийшов Давид до Циклагу, і послав зо здобичі Юдиним старійшинам, приятелям своїм, говорячи: «Оце вам подарунок зо здобичі Господніх ворогів, тим, що в Бет-Елі, і тим, що в Рамоті південнім, і тим, що в Ятері, і тим, що в Ароері, і тим, що в Сіфмоті», важкі, важкі назви міст, «і тим, що в Ештемоа, і тим, що в Рахалі, і тим, що в містах Єрахмелеянина, і тим, що в містах Кенеянина, і тим, що в Хормі, і тим, що в Борш-Ашані, і тим, що в Ахату, і тим, що в Хевроні, і до всіх тих місць, куди ходив Давид, він та люди його». Що ж, от серце Давида. В нього багато здобичі. Він цю здобич не залишає собі. Йому нічим, навіщо йому багатіти в филистимському краю? І він цю здобич, бачимо, як подарунок віддає своїм друзям. Люди, які в обнімку, це друзі, це друзі Давида, і це їхнє місто перебування. І там різні місця, і на скелях, і в пустелях. Тобто, якби, от все, що він награбовував, він ділився з цими людьми. І, скоріш за все, частину награбовану, пам'ятаєте, коли вони жили в филистимляни, спустошували землі, от, у них була здобич, то, скоріш за все, і частину тієї здобичі він теж давав своїм друзям, юдеям, людей, яких він любить, людям, над якими він потім буде царювати. От, він таким чином хоче мати більше друзів, покаже своє серце до цих людей, Навіть будучи в вигнанні, Давид піклується таким чином про свій народ. Ну, це серце Давида. Я не думаю, що це його хитрість. Я не думаю, що це в нього такі думки. Ну, я це буду робити не тому, що я люблю їх, а тому, що я хочу, щоб вони думали, що я їх люблю, щоб про них буду піклуватись, щоб потім поставити мені царем. Ні, ні, це не серце Давида, в нього інше серце. Саме тому це серце нравиться, подобається Богу. Це кінець оповіді про Давида в першій книгі Самуїла. Тобто про Давида більше ми не будемо читати. Це передостанній розділ. Наступний розділ буде присвячений Саулу, його сім'ї, кінцю, який їх спіткає. От, а на перемозі Давида Господь закінчує першу книгу Самуїла. Бог дав навіть там у вигнанні Давиду велику перемогу, підняв його авторитет, дав йому нових друзів, ну і так далі. У мене до вас питання. Поясніть, чому серце Давида так подобалось Богу? І приведіть приклади з тих розділів, які ви читали. Ну, Бог сказав, це людина по моєму серцю. Я ставлю царя, серце якого мені подобається. Що в серці Давида подобається Богу? Поясніть. От, що ж, придбання паперової версії Біблії «Три царя» українською чи російською мовою, пишіть нам телеграм, номери, які ви зараз бачите в себе на моніторі, і у вас буде змога придбати цю книгу в паперовому вигляді. Також нагадую вам, що на кожному розвороті нашої книги, ось тут є QR-код. Це посилання на відеоурок з цього розвороту. Наводите телефон, потрапляєте на наш YouTube канал і дивитесь відео з цього розвороту. У нас більше 100 відеоуроків. Якщо у вас немає змоги з дітьми почитати біблійний текст, ставите їм відеоурок, а потім, коли у вас з'явиться час, запитайте в них, що вам сподобалось, що не сподобалось, що було цікаво, не цікаво, які були коментарі, відповіді, ну і так далі. Таким чином проведете з вашими дітьми біблійну годину. Це посилання на наш сайт і на наш інстаграм-канал. Заходьте, підписуйтесь на наш інстаграм-канал, бо ми малюємо наступні книжки і будемо там викладати наші напрацювання для того, щоб ви писали свої коментарі і щоб наступну книгу разом з вами ми зробили краще. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. До наступного разу.